Також виникає питання, хто і на якій підставі в Соснівці, в зоні відпочинку влаштував дану свалку? Хто дав дозвіл, щоб сюди вивозили мусор і викидали? Дане мусорозвалище влаштовано біля підніжжя гори і майже п'ятдесят метрів від Дніпра. Це, це буквально, буквально ек- екологічна катастрофа. Автомобілі приїздять з гори і висипають мусор прямо з кручі.